Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. Сьогодні на продаж маємо ось такого Renault Grand Scenic дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль з турбодизельним двигуном один і п'ять літра, вісімдесят один кіловат. Автомобіль обладнаний також автоматичною коробкою передач Е Д Ц. Автомобіль, як бачимо, у такому сіро-коричневому кольорі. Дуже класний, гарний колір. Ось показую вам зовнішній вигляд автомобіля. Авто повністю рівненьке, ціле, без корозії, без якихось пошкоджень. Автомобіль у дуже-дуже класному і гарно збереженому стані. Зараз більш детально вам все продемонструю. Розпочнемо наш огляд спереду, з передньої оптики. Бачимо, оптика у нас повністю як новенька. У нас присутні протитуманні фари, також денні ходові лед вогні. Це в нас рестайлінгова модель, чистий шістнадцятий рік, як бачимо, це по решітці. З іншої сторони у нас також чудові, класно збережені фари, лінзована у нас оптика. Все в чудовому, гарному стані. Решітки всі ціленькі, радіатори також все ціле. Автомобіль у нас іде на шістнадцяти легкосплавних дисках, на зимовій гумі. От, як бачимо, всі чотири колеса у нас в гарному стані, не побиті, не подерті. В молдингах у нас такі хром вставки. Звертаю вашу увагу стан кузова, повністю, як бачимо, ціленький, блискучий. Ззаді у нас присутній фаркоп, також хромові вставки. Задня оптика абсолютно ціленька, як бачимо. Дах автомобіля, як бачимо, також рівнесенький. Ну і інший стоп також в чудовому стані. Ось, звертаю вашу увагу на цю сторону. Також все класно і гарний має вигляд. В автомобілі у нас нові гальмівні диски, колодки по гальмівній системі. Автомобіль абсолютно не потребує ніяких вкладень. Також в нас, як бачимо, лобове скло ціленьке, без тріщин, без пошкоджень, оригінальне Рено. Також, як бачимо, присутні датчики світла та дощу. Отже, у нас два ключі, як бачимо, з безключовим доступом. У нас шкіряні вставки дверні.
чотири електросклопідйомника, електрокоректор дзеркал. Ось таке в нас мультифункціональне шкіряне кермо, повністю в оригіналі, не перетягнуте, не підфарбоване, без різних потертостей. Все в повному оригіналі, відповідає заявленому пробігу. Про пробіг відразу скажу, у нас двісті чотирнадцять тисяч оригінального пробігу. Без проблем у відкриту надаємо ВІН-код, кому потрібно, перевіряйте. Також звертаю увагу на те, який у нас гарно збережений салон. Салон з такими комбінованими сидіннями, без будь-яких пошкоджень, дуже гарно зберігся і мінімальні сліди експлуатації. Чистенькі гарні коврики, педалі. Як я і казав вже, автоматичний датчик світла, автоматичний датчик дощу, підрульовий перемикач магнітолою, куліса автоматичного перемикання передач, електронний у нас стояночний тормоз, управління круїз-контролем, також у нас двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з флешками. Ну і, звичайно, клавіша старт-стоп. Отже, автомобіль у нас завівся, як бачимо, ніяких помилок у нас немає. Повністю все чудово, гарно працює двигун, без посторонніх шумів, без будь-яких помилок. Жодної помилки в автомобілі немає. Задній ряд дверей також в чудовому стані. Єми у нас ціленькі. Бачимо, дверні карти також шкіряні, ціленькі. Тут у нас присутні такі шторки сонцезахисні. Все в робочому у нас стані. На спинках задніх сидінь у нас присутні столики. Ось загальний вигляд у нас на панель керування. Все просто в бомбезному стані. Також звертаю увагу, як чудово збереглися задні сидіння. У нас є, звичайно, кріплення дитячих крісел Isofix. На підлозі у нас також постелені коврики. Сторони тут також все чудово, карти гарно збережені, без будь-яких пошкоджень. Останній дверний проєм у нас зі сторони пасажира. Також бачимо, все чудово, гарно збережено. Сидіння в нас не просиджені. Чудово, класно виглядають. Ось він код, кому потрібно, будь ласка, перевіряйте, пробивайте по базах, адже в цьому автомобілі пробіг дійсно відповідає заявленому. Перейдемо до багажного відсіку. У нас весь пластик на місці, всі заглушечки, все як потрібно. Присутня в нас поличка, вона повністю в робочому стані. Знизу, як бачимо, чистенький ковролін.
Боковинки також не подерті, не поцарапані. Піднявши ковролін, як бачимо, домкрат, запаску, все також присутнє, все в чудовому стані. Бачимо, у нас болтики всі не кручені, нічого не позбивано, вся фарба, все в повному порядку. Хочу показати також підкапотний простір і відразу звертаю увагу, що він не намивався, не начищався під продаж. Тому відразу видно, що немає ніяких запотівань масляних, все як по заводському, все в повному оригіналі. Також бачимо, болтики в нас не кручені, капот у нас ніякої ржавчини, нічого подібного немає. Все в повному у нас оригіналі. Ось, бачимо такий стан, все сухо. Хто захоче, зможе оглянути даний автомобіль з ями, надаємо таку можливість. Ми вже перевірили, в автомобілі двигун просто в ідеальному стані. Як я вже й сказав, автомобіль у нас без підкрасів. Зараз це вам продемонструю. Розпочнемо з капоту. Бачимо сто дванадцять, сто.
дванадцять, сто двадцять п'ять. Переднє крило у нас пластик, двері у нас сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, задні двері сто двадцять шість, сто двадцять шість, задні арочки сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісім, задня ляда сто вісім, дев'яносто два і два десятих, сто двадцять один, сто дванадцять, вісімдесят сім і дев'ять десятих. Також повний оригінал. Дах автомобіля сто два, ця сторона сто тридцять два, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, арочка, сто дев'ятнадцять, двері сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три. Ну і переднє крило також пластикове.
Повністю у нас іде рідний окрас автомобіля. Отож, як бачимо, під'єднуємося діагностикою. ВІН-код автомобіля також бачимо. І в режимі онлайн протестуємо даний автомобіль. Автомобіль у нас заведений. Іде сканування даного автомобіля. Як бачимо, уже систему приску перевірило, також блок А Б С, помилок у нас немає по жодному блоку. Як бачимо, тестування в нас добігло завершення, жодної помилки немає. Ще в режимі онлайн зайдемо в блок двигуна, перевіримо помилки ще раз, а також переглянемо деякі з параметрів. Так, дивимось у нас наявність помилок, вони відсутні. Також перейдемо Подивимось тиск в турбіні. Пробіг у нас двісті чотирнадцять тисяч, такий самий, як на панелі приладів. Маса сажі десять цілих сорок чотири сотих грама, також в чудовому стані. Як бачимо, турбінка в нас на холостих обертах дев'ятсот шістдесят шість мегабар. Спробуємо погазувати. Ось, як бачимо, у нас до двох тисяч мегабар йде надув, що показує, що турбінка також в ідеальному стані. Отож, який маємо підсумок по даному автомобілі. Автомобіль у кузові Grand, довгий. Автомобіль має чудовий гарний колір, без жодного підкрасу, повністю перевірений приладом. Також у нас автомобіль з автоматичною коробкою передач, яка перемикає просто чудово, без будь-яких поштовхів, без будь-яких нюансів. Жодної помилки, як ми перевірили по електроніці, в автомобілі також немає. Їде він чудово, турбінка дує ідеально. Пробіг, який заявлений, відповідає дійсному. Кому ще додатково потрібно, будь ласка, перевіряйте по базі Renault. Автомобіль у нас чистий шістнадцятий рік, стане на облік шістнадцятим роком. В автомобілі готовий увесь пакет документів для постановки на облік. Авто чекає нового власника. Хто захоче приїхати до нас, надамо автомобіль на тест-драйв. Також є можливість заїхати на яму, переглянути автомобіль знизу, проїхатись і переконатись, що дійсно автомобіль просто в шикарнішому стані. Отже, чекаємо на зустріч з вами, з нашими класними, як завжди, покупцями.